Що таке підйомна допомога, які її розміри та умови виплати? Підйомна допомога – це грошова компенсація витрат, понесених військовослужбовцями, які проходять військову службу за контрактом, та тими, які проходять кадрову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту. Вона виплачується при переїзді до іншого населеного пункту у зв'язку з призначенням на військову посаду, зарахуванням на навчання до вищих військових навчальних закладів, закладів вищої освіти, які мають військові навчальні підрозділи, та військових коледжів або навчальних центрів, термін навчання в яких становить шість місяців і більше. Підйомна допомога виплачується за таких основних умов. У разі переїзду на нове місце військової служби в інший населений пункт у зв'язку з призначенням на військову посаду або ж навчання, у зв'язку з передислокацією військової частини або ж підрозділу військової частини установи організації в інший населений пункт. Розміри підйомної допомоги. Підйомна допомога виплачується у розмірі місячного грошового забезпечення на військовослужбовця і п'ятдесят відсотків місячного грошового забезпечення на кожного члена сім'ї, який переїхав з ним на нове місце військової служби. Одночасно з підйомною допомогою виплачуються і добові, які встановлені Кабінетом міністрів України для працівників, що перебувають у відрядженні, за кожен день перебування в дорозі на військовослужбовця та кожного члена його сім'ї, який переїхав разом з ним. Виплата здійснюється за новим місцем військової служби або місцем навчання, відповідно до наказу командира чи начальника військової частини, із зазначенням нарахованої суми виплат. Важливо розуміти, військовослужбовці, призвані на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період або за призовом осіб з-поміж резервістів в особливий період, не мають права на отримання підйомної допомоги, а набувають таке право тільки у разі укладання ними контракту про проходження військової служби у Збройних силах України та подальшого переїзду до нового місця служби з одного населеного пункту відповідно в інший. Якщо у вас залишились додаткові питання або ви бажаєте отримати підйомну допомогу, звертайтеся за консультацією до юридичної компанії «Правова позиція».